Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні у нас 31 жовтня 2022 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього відеоролику – це план робіт на листопад місяць. В цьому сезоні все затяглося в роботах. Ми обично такі роботи виконували, старалися вложитися в жовтні, але на листопад місяць все-таки переноситься певна частина робіт, і про ці роботи хотілося б розповісти в цьому ролику. Що нам ми будемо робити, з чого розпочинати? Першим ділом зараз ми обриваємо листя. Ну, от зараз Ігор може навести на цю сторону, тут ще не обірвано, койде там по вершках морозом прихватило, але ще частково листок тримається, і ми зараз його практично все зараз листя знімаємо, вже лист відпрацював своє, і зараз ми готуємо наші кусти для обрізки. Після того, як ми знімемо листок, підгребемо це все листя, згребемо, повивозимо, і ми його почнемо весь виноградник обрізати. Обрізка займе, звичайно, певний час, і після обрізки буде укриття винограда на зиму. Всі ці процеси постараємося показати, особливо обрізку, тому що багато питань по ній задається, і є нюанси на певних кущах, на певних формуваннях, так і на рядових, і на тих на арочних. Я думаю, ми все це продемонструємо, як ми це робимо, і все це буде наглядно, і це буде в окремих роликах. А зараз ще про те, що можна зробити в листопаді, вибачаюсь, на нашому винограднику. Якщо в вашому регіоні десь проходили дощі, то і дощі сильні, як в нашому, наприклад, на нашій місцевості, то вологозарядний полив робити не потрібно. Якщо ж в вашому регіоні досить таки суха земля, то обов'язково в цей період потрібно хорошо пролити наші кущі, щоб коренева система знаходилася в вологому середовищі і земля максимально була мокрою. Робиться це для того, щоб коли прийдуть морози і почне, особливо морози, коли без снігу, наприклад, то тоді земля почне тріскатися, і ці розтріскування призведуть до того, що коренева система може розриватися, і це дуже сильно нашкодить нашим кущам. Щоб цього не трапилося, потрібно обов'язково пролити наші кущі. Це буде і запас вологи в самій лозі, яка буде теж на себе впитувати, і обов'язково пролється земля, і вона буде не суха, і їй тріскатися буде набагато важче, і не буде розривів кореневої системи. Оце таке потрібно зробити, якщо в випадку у вас досить таки суха земля, сухий ґрунт. Якщо дощі пройшли і досить мокра земля, то цього не треба робити, цього достатньо, що зараз є. По цьому сезону, звісно, дощі дуже сильно нам дошкуляли, їх було в рази більше, ніж потрібно. Ну, маємо те, що маємо, з цієї ситуації будемо виходити так, як є. Також в цей період ми проводимо Зрізку нашого винограда, той, що ми будемо закладувати на зберігання. Ну, на даний момент це ми частково вже зрізали ту сторону куща, тут ще залишилось. Це сорт Сіяна болгарської селекції, ми її будемо вкладувати теж на зберігання. Обов'язково перед укладкою на зберігання зрізаємо грону, передивляємося всі пошкоджені ягоди, обов'язково їх треба видалити, інакше в процесі зберігання піде загнивання і ми втратимо практично всі наші грони. Обов'язково передивитися, щоб не було пошкоджених ягід. І в процесі також зберігання передивляйтесь періодично, там десь раз у 2-3 неділі проглянули, де є пошкоджені ягоди, підняли гронку, вирізали їх, видалили, щоб цього не було. Це що стосується зберігання. Ми максимально довго тримаємо на кущах завжди, щоб ягода отримала максимальні цукри, тим більше по цьому сезону, бо цукру досить мало набирали в осінні ці дощі і холода не дали пізнім сортам повноцінно набрати хороші цукри. Ну, тим не менше, все вийшло. На цей момент практично всі нормально дозріли. Також в цей період ми будемо висаджувати саджанці, ті, які плануємо для осінню посадку. Дуже часто задається питання, до якого часу можна садити саджанці. Ну, я скажу так, садити саджанці можна весь листопад, весь грудень, весь січень, весь лютий, наприклад, якщо є можливість викопати ямку і тут же зразу ви посадили, полили і вкрили. Якщо така можливість у вас є, будь ласка, це не має якихось определенних таких догм. Посадили, полили, впиталася вода у вас, накрили цей росточок, що у вас виглядує з землі. Я накриваю половинкою пластикової бутилки і засипаємо землею. Тобто це можна зробити буквально там за короткий проміжок часу, і якщо у вас земля не замерзла, робити це можна будь-коли. Так, ну, я дивився по прогнозу, практично весь листопад місяць досить таки теплий, це можна сміло робити весь листопад і може навіть на початку грудня і весь грудень, якщо буде відносно тепло, що не замерзне земля. Це що стосується посадки саджанців. Також дуже часто задається питання, що робити з лозою перед вкриванням, чи потрібно обробляти, чи не потрібно. Ну, я цю процедуру не виконую ніколи і ніколи нікому цього не совітував робити. Зробите ви цю обробку там залізним купоросом, наприклад, чи мідним купоросом. В принципі, гірше це не буде, але ніякого ефекту ви його на наступний рік не побачите. Ми цього не робимо, щоб не витрачати свій час, не витрачати якісь там певні ресурси, то ми цим обробкою нехтуємо. Обрізали, зв'язали в пучки, укрили землею і все.
Також часто задається питання, що якщо земля мокра і ми вологою землею вкриваємо. Нічого страшного не буде, ви вкриваєте землею, земля все рівно на протязі осіннього, зимового періоду і весняного вона буде завжди мокра і лоза буде знаходитися в мокрій землі. Це для неї абсолютно не страшно. Якщо лоза визріла нормально, для неї взагалі нема перешкод в зберіганні, чим би ви не вкрили. Будь то земля, будь то якісь інші укривні матеріали, там, мати там, чи ще щось. Ну, в общем, тут чим завгодно ви можете вкрити, любим підручним вам матеріалом. Головне, щоб ви положили або пришпилили лозу до землі і укрили її. Оце саме важливо, тому що все-таки всі сорта гібридні форми, як ми вирощуємо, в основному потребують укриття. В них то є морозостійкість там 22-24 градуса, але все-таки полагатися на те, що такі морози будуть або будуть меншими, не стоїть, тим більше в наших таких північних областях. Ми вкриваємо обов'язково, щоб гарантовано 100% наша плодова лоза збереглася в зиму. Також, хто зберігає лози або заготовляє їх для подальшого розмноження, в цей період ми при обрізці заготовляємо лози, обов'язково вішаємо бірочки, і не одну на пучок, зв'язується все по пучках, біркується. Якщо є потреба, обов'язково вся лоза вимочується. Ну, по цьому сезону подивимося, як воно буде при обрізці. Ну, зараз, коли зрізаєш пагін, то з нього прямо витікає вода, він дуже обводнений, тобто, я думаю, додаткового вимочування не потрібно. Ну, але десь через 2 неділі подивимося, яка буде ситуація. Якщо що, то потрібно, може буде і ще й вимочимо. І при зберіганні черенків обов'язково зберігайте їх в максимально холодному місці, де це може у вас бути, там погріб, наприклад, чи холодильник. Якщо це холодильник, особливо якщо холодильник ще no frost, де йде поток повітря, обов'язково тримайте їх в целофанових пакетах і бажано, щоб між пакетами був якийсь вологоутримуючий матеріал, там волога тряпка чи якийсь там поролончик, чи будь-що, щоб на случай десь, якщо буде якась дірочка, щоб ці черенки не пересохли. Ну, я думаю, ми виберемо час і таке коротеньке відео про те, як зберігати черенки, ми знімемо, покажемо, продемонструємо. Хоча ми і раніше десь його показували в минулих роках, але щоб освіжити в пам'яті, що ми це постараємося зробити. Ну, на цьому, я думаю, все. Вже будемо завершати це відео коротеньке. Основні роботи я розповів. Головне – обрізка і укриття винограда на зиму. Оце такі дві основні маніпуляції, які перейшли з жовтня, зазвичай, що ми робимо в листопад, то от в листопаді ми плануємо завершити такі основні роботи на винограднику і вже потім будемо повністю готові до зими. На цьому все. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!